Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик і політолог, розкажу вам про те, чому е, серед українських друзів неймовірно вирізняється колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон і чому таких політиків у світі зараз мало. Таких політиків, як він, дуже щирих по відношенню до України, з неймовірною підтримкою. Взагалі зараз багато хто підтримує Україну, скажімо так. І сьогодні на зустрічах з НАТО ми це все бачимо. Але драйв Бориса Джонсонюка, Джонсон ю кей, да, Бориса Джонсонюка дуже і дуже був би корисний для України. А, і я вам розкажу, звідки цей драйв, чому саме Борис Джонсон, чому Велика Британія, чому англосакси і чому ця підтримка справді неймовірно важлива для України. І більше того, я вам розкажу, чому а, в Україні, я впевнений, будуть пам'ятники саме Борису Джонсону. І він, до речі, нещодавно приїжджав у Львів, отримав якісь там ступені в університеті і так далі. Тобто він про це прекрасно знає, що, можливо, його шанувати в Україні будуть навіть більше, ніж у Великій Британії свого часу. Таким чином, Борис Джонсон для багатьох британців це герой скандалів різноманітних політичних, людина з, в принципі, з вищого класу, який вдає з себе такого народного діяча, а який дуже, мовляв, популістичний і так далі. Багато чого йому закидають, різноманітні, ну, скажімо, ставлення до друзів в політиці, яке не дуже на Заході вітається, ну, тобто те, що у нас називають кумівством і так далі. Але для України це безсумнівний герой, який став поряд з Україною в найпотрібніший момент для нашої країни, я впевнений, для європейської цивілізації. Більше того, я впевнений, що й сам Борис Джонсон знає, що це був найважливіший момент. Як то кажуть англійці, friend in need is friend indeed. Friend, коли в небезпеці, це найкращий friend, справжній друг, який в біді, справжній друг в біді. Таким чином, Борис Джонсон, зараз про його досягнення. А спочатку він сказав за два дні до нападу, ну, за чотири, двадцятого лютого виходить, він виступив і сказав все, що збирається робити Путін, як воно відбулося, що вони збираються найбільшу війну після сорок п'ятого року організувати проти України і, відповідно, організувати оточення Києва. Це він говорить двадцятого лютого.
А шостого березня він каже, що вперше фактично, що Путін повинен зазнати поразки, і його поразка в цьому акті агресії повинна бути видимою. Тобто та політика, якої зараз дотримується фактично колективний Захід, а через півтора роки, ну нехай вже вона дотримується цієї політики вже десь з півроку, Захід, можна сказати. Вона була оформлена словами, вербально, Борисом Джонсоном. Ну, багато хто говорив про це тоді так, але серед чільних діячів так і явно і яскраво саме він. Згадаємо, як він приїхав у Київ, з якого фактично тільки було щойно-щойно знято облогу на початку квітня дві тисячі двадцять другого року. Він приїжджає в Київ, ходить по Києву, і е, кияни розуміють все. Вже якщо Борис Джонсон приїхав, значить все класно. Потім дуже цікава фраза була двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року від Джонсона, який сказав, що в разі, якщо Росія застосує е, зброю масового враження проти України, то Британія може завдати ядерний удар у відповідь. Це була шикарна фраза в той час. Більше того, вона прозвучала в момент, коли Борис Джонсон розказав про те, як Путін йому погрожував ядерною зброєю, погрожував так натяками, типу, ну я розумію, що це буде, це типу Путін говорив, Джонсон так передавав його слова, що типу, я не хочу робити тобі боляче, але ракети будуть летіти дуже швидко. Це сказав таке Путін, уявіть собі. Ну і після цього, і до сьогоднішнього дня ми бачимо, що Британія і, зокрема, Джонсон і всі інші прем'єр-міністри абсолютно не бояться цих речей. Ну, тим більше, коли вони дбають про власну зброю, власні засоби протиповітряної, протиракетної оборони і так далі. Британія ще досі цариця морів, як відомо, з великою кількістю флоту хорошого, ну і так далі. Потім він двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року він пропонував створити союз альтернативний Є С, який би очолювала Британія як ядерна держава, і до нього мали увійти країни Балтії, Польща і Україна. Виступав проти поганого миру з Москвою, і до сьогоднішнього дня Британія наполягає на тому, і нинішній прем'єр-міністр, новий прем'єр-міністр, фактично дотримується цієї ж лінії, що Росія повинна зазнати поразки. Ця поразка повинна бути історичною, вона повинна бути не просто навіть видимою, як говорив Джонсон на початку агресії, а вона повинна бути нищівною. А щоб Росія назавжди, ну, в історичній перспективі, забула взагалі думати про будь-яку агресію в інших місцях, і щоб це була наука для інших тиранів і потенційних агресорів.
І в ті ж часи, коли Джонсон приїхав в Київ, ще б такий напівпорожній Київ <clears throat> дев'ятого квітня, по-моєму, дві тисячі двадцять другого року, тоді його почали називати Джонсон Юк. Джонсонюк. Джонсон ю кей, да, ю кей. І взагалі треба сказати, що він відвідав Україну більше, ніж будь-яку іншу державу Джонсон. Тобто вже п'ятий раз він приїхав в Україну, три під час свого прем'єрства. Один раз приїжджав прямо перед війною, там десь буквально в лютому. А, і це більше, ніж е, його візити до Сполучених Штатів, до Канади, до Індії тощо. Ми вже бачимо, що в принципі українці розуміють значення Джонсона. Вони це розуміють на таких більш простих речах, на його заявах, по-перше, таких рішучих, таких абсолютно однозначних, і бачать по результатах. Що таке Storm Shadow, який влупив, да, по штабу Чорноморського флоту? Всі знають, що це таке. А що таке було на початку війни ен ел о, британський протитанковий комплекс, ну, протиручний, настільки ефективний, з неймовірною ефективністю і видовищністю підриву вражених танків відповідної бронетехніки. Якщо ми подивимось на ті часи, на ті, на те відео, коли ці ен ел о використовувались, вони були в тисячах екземплярів, нагадаю. Це значить, що тисячі вражених одиниць бронетехніки в ті часи, коли відлітали ці башти і так далі, ми бачили, що в ближньому бою краще за ен ел о в ті часи взагалі нічого не було. І це щира є правда і неймовірний внесок а, Британії в нашу перемогу майбутню, а, ну і в успіхи, які вже на виду. Тому, власне кажучи, для українців все ясно. Оці ен ел о полетіли до нас раніше, ніж а, і в більшій кількості, ніж будь-які інші е, озброєння, і навіть ніж джавеліни, які також суперефективні виявилися. А, і потім пішли в дуже серйозній кількості, відповідно, мали серйозний результат. Теж вдячуємо е, американському народу. Таким чином, хтось там говорив, що Україна може бути невдячна, але я впевнений, що Україна буде неймовірно вдячна і Джонсону, і Великій Британії, і будуть у нас і пам'ятники, і все, що завгодно. Ну, пам'ятники не ставлять живим, але вулиці у нас іноді на честь живих перейменовують. От, наприклад, в місті Покров Дніпропетровської області чи Донецької області. Вулицю Лізи Чайкіної перейменували на вулицю Джонсона. У Новомосковську, це вже Дніпровська, Дніпропетровська область, також вулиця Бориса Джонсона. В Хусті Бориса, вулицю Льва Толстого на вулицю Бориса Джонсона, у Фонтанці Одеської області вулицю Маяковського на вулицю Бориса Джонсона, ну і так далі, і так далі. Щоб зрозуміти, ну от ті, хто не читають англійської, вони не зовсім зрозуміють силу Джонсона і чим він, власне кажучи, взяв англійців свого часу, свою партію і так далі. Він дуже гострий на язик, реально гострий. Видно, що це людина, ну, журналіст. Це людина, журналіст з ем, таким досвідом е, дуже серйозним в журналістиці. От. При тому це не просто журналіст, а які саме чинники вплинули на його формування, я зараз розкажу дуже просто. От як, наприклад, він каже про Путіна. Звичайно ж, Путін не вірив, що Україна в найближчому майбутньому стане членом НАТО. Путін чудово знав, що жодні боєголовки на українській землі не розміщуватимуть. Та й ту міфічну нісенітницю, яку він написав про історію російського народу, щось середнє між Нострадамусом і російською Вікіпедією, він теж не вірить. Тобто він чітко фіксує, що Путін оцю всю проруський мір задвигони, все це для нього туфта повна. А, він говорить, до речі, коли перебував в Україні, дуже правильні фрази сказав про зоряний час. Точно так, як говорив Черчилль свого часу про зоряний час Британії, коли вона воювала з Гітлером. І зараз про зоряний час України. І це правда. Зараз вся увага до України через великі страждання нашого народу, наших, ну, всього народу. Але, з іншого боку, така звитяга, яка буде закарбована в тисячоліття. А, ну і м- треба сказати, що Кремль так блеял, російською мовою блеял, після того, як він сказав, що Путін йому погрожував ядерною зброєю. А, казав, що ні, не, не так, це неправда, точніше ложь, сознательная ложь, и возможно, что он просто не понял, тогда встает немножко не по себе о, о собеседниках нашого президента. Це Путін, це блеял Пєсков. Ну, взагалі, він дуже чіткий в формулюваннях.
Джонсон. Дуже чіткий, такий вичерпний. Ну, наприклад, коли був чемпіонат світу з футболу, це ще дві тисячі вісімнадцятий рік. А, піс, правда, після отруєння Скрипаля в Британії. От, він сказав, що це як Олімпійські ігри в нацистській Німеччині. Ну, коротше, надзвичайно послідовний. Надзвичайно послідовний. Таким чином, чому такі політики родяться в Британії і чому вони не дуже родяться в інших країнах? Перша причина. Ну, перша причина очевидна. Британія найбільш, напевно, все-таки аристократична країна з е, сучасних демократичних країн. Хоча вона грається в популізм, хоча там теж демократія, хоча, в принципі, парламентська республіка, прем'єрська парламентська республіка при де-факто, ну, при де-юре монархії. Але це країна, в якій, в принципі, еліта виховується достатньо добре. І більше того, ця еліта в таких колах перебуває, вони всі одне одного знають. От Девід Кемерон, і коли цей матеріал, з якого зроблені ці люди, члени цієї еліти хороші, вони один одного контролюють, обтесують і так далі, і так далі. І це все відбувається дуже цікаво. Тобто, хороша освіта. Хороша освіта. А, освіта Ітон в Англії, ну і весь Оксфорд теж в Англії. Це фактично там дев'яносто відсотків їхньої верхівки. А, навчаються, і людина, яка туди потрапляє, відповідно, як правило, вона обертається в колі майбутніх якихось діячів. Коротше, вони всі одне одного знають як облуплених. Це дуже така цікава історія. Тобто коло це елітне верхнє, вони одне одного знають і, відповідно, вчаться таким чином. Е, ну, в, в, батьки його, це з такої, можна сказати, інтелектуальної частини суспільства, і вони його заохочували всі ці діяльності. Тобто не просто освіта, а хороша гуманітарна освіта, тому що зараз на Заході була криза реальної гуманітарної освіти. Коли гуманітарна освіта була для того, щоб нікого не образити. От ви там пишіть, там читайте якісь там велика кількість різних там всяких прожектів, але правду ви так, ну, не зовсім договорюєте, щоб ніхто раптом на нас не образився. От це не є хороша освіта, це є просто виведення на манівці, втрата взагалі відчуття реальності, втрата реальності, втрата історичного досвіду, все що завгодно, але не хороша освіта. Тобто, грубо кажучи, на Заході в багатьох країнах І е, Англія чи Велика Британія тут виняток, до речі, мені здається, хороший. Що було так заведено, що вища гуманітарна освіта, вона для того, щоб спростити дійсність, пережувати і вкласти цю спрощену дійсність з якимись схемами студентам в голову. І все. Тобто не осягнення всього багатоманітності процесів історичних, не спроба осягнути всю правду, а просто схематично запхати студентам аби, аби як і аби навіщо. Невідомо навіщо, правда. От, все це в Британії трошки вирівняно тим, що освіта там має глибоке коріння, і вона ще не встигла настільки лібералізуватися, щоб стати такою самою. Тобто, коли там е, університети англійські там сягають чотирнадцятого і далі століть, то зрозуміло, що там якісь все-таки традиції зберігалися. І оця інтелектуальна діяльність з раннього віку а у Джонсона, ну і в багатьох інших, взагалі в керівників англійської еліти, вона присутня. Вона присутня. Тобто вони, до речі, я написав книжку з історії «Збагнути Росію», де там просто виклав згадки про Росію з часів там, ну, про Московщину, про Залісся і так далі, з дуже древніх часів до дев'ятнадцятого століття. Так от, мені сказали, навіть в багатьох західних країнах поняття не мають про авторів, які писали про Росію настільки викривально, про їхніх власних авторів. В Німеччині про німців, в Англії про англійців, в Америці про англійців і так далі. І так далі. Тобто вони втратили зв'язок з тими знаннями, які були, в принципі, загально поширеними на Заході про Росію, про Московщину ще там в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті. І таким чином ну, втрач, втрачено інтелектуальну здатність приймати рішення, в тому числі, через погану освіту. Ну, от Британія тут була трошки в кращих, напевно, добре в кращих умовах. Ну, почнемо з того, що Борис Джонсон знає латину, да, знає давньогрецьку, да, Перикла цитує, написав книжку про Рим, про Римську імперію. Ну, коротше, людина достатньо заглиблена в гуманітарну освіту, реально. І виходять, наприклад, Ілон Маск, який взагалі стерильний, і каже, що, наприклад, сучасному світу треба повчитися у Сули. Сула – це, <laughs> наприклад, римський правитель, який видавав проскрипції. От, наприклад, проскрипція, такий листочок, і можна вбити там п'ять-десять тисяч людей, забрати їхнє майно, хто їх вб'є, забере їхнє майно. Це таке рекламує Ілон Маск. Да? Ну, тобто Джонсон би, мабуть, такого б не ляпнув про Сулу.
А, і знає Перикла давньо, давньоафійського, вважає його, так би мовити, особистим героєм. Якщо ви почитаєте його промови Перикла, це справді шикарні речі. Книжка називається «Фукідід. Історія». Можете почитати, справді просто шикарнючі історії. Отримував королівську стипендію, не за просто так в цьому Ітоні. Ну там і так далі, і так далі. Ще раз підкреслю, це тусовочка така англійська політична еліта, тусовочка, яка в принципі всі про всіх все знають. Кому треба, хто будуть на горі. Друга причина, чому в Англії такі, в англосакси такі лідери класні. Який прем'єр не прийде, всі дуже правильні. У них хороша виборча система. Хороша виборча система, яка е, пов'язана з тим, що створюється якась еліта, я більш-менш якісна, і вона між собою розбирається, хто кращий для країни під впливом загальнонаціональних виборів. В цьому є навіть щось давньогрецьке в цій політичній системі, тому що давні греки, наприклад, народні збори могли там відкидати шлях і, або схвалювати шлях, але пропонувати вони не мали відповідно компетенції, і ця право надавалося якимсь верхівці, там, Раді старішин, Рада старішин, відповідно, виносила рішення. Вам це подобається чи ні? І вже Народна Рада, значить, затверджує. Це щось таке дуже давньоафінське, от таке в англійській цій системі. Це дуже правильно, за великим рахунком. Тому що в галасі, в гомоні і так далі правда не народжується. Народжується правда в думках, ну, максимум пару десяток людей. Це завжди так. Пару десятків, потім експертиза більша, щоб більше, більше, більше коло, значить, цих рішень, а потім вже виноситься на загал. Ви схвалюєте це, це відповідає вашим установкам чи ні. От у них приблизно така виборча система у англійців. І коли у них якогось прем'єра усунули, відповідно, партія між собою розібралась, висунула нового прем'єра за результатами попередніх виборів. І так змінилася Тереза Мей, і потім нинішній Сунак, прем'єр-міністр. Таким чином, друга – це хороша виборча система. Третє – хороша родина у пана Джонсона, творча родина. Багато братів, сестер, всі зараз в медіа в сфері фактично. Всі, ну, частина в політиці, хтось там був брат, по-моєму, депутатом, але, коротше, це навіть не близька родина, а є купа родичів в інших сферах, таких трошки віддалених. Ну, коротше, якась така шотландська, мабуть, система, чи ірландська. Ну, коротше, якась система така, коли заходить в політику, в це політичне життя там цілими кланами, грубо кажучи. От зараз клан Джонсона. Всі знають, що є такий клан. В політиці, в культурі і де завгодно. Письменники там Джонсони і так далі, і так далі. Четверта причина. Особисті рахунки з Росією. Дуже хороша і важлива причина. Я думаю, що вона щось таки та значила. Тому що, як відомо, дід Джонсона по батьковій лінії був, ну, був сином міністра Туреччини, який був в Туреччині, турка, а сином цього міністра. Ну, його, правда, під час Кемалістської революції розстріляли за щось там. А, але ситуація така, що цей турок був одружений з черкешенкою, яку він просто купив на базарі. Ну, купив на базарі і, відповідно, одружився з нею офіційно. А чому вони потрапили на базар? Тому що Росія геноцидно з Кавказа вигнала цих черкесів, вбила дев'яносто відсотків черкесів фактично або вбила, або зробила вигнанцями. Ну, напевно, навіть більше, ніж дев'яносто, тому що там із двох мільйонів залишилось жменя тих черкесів. Зараз це черкеський, адигський і е, кабардинські народи. Фактично залишились з них, з того масиву двохмільйонного черкесів дев'ятнадцятого століття. От, і така пам'ять, мабуть, про свою прабабусю виходить. Чи прапрабабусю, ну, менше з тим. Я думаю, що він, в принципі, розумів, що, що про що. Як цей опинився Джонсон в Англії, власне кажучи, ну, предки Джонсона. Це ж його під час Кемалістської революції розстріляли, стратили цього міністра, виходить, його прадіда, а дітей забрали родичі дружини в Англію. Отак сталося. От. І він був пілот королівських В П С під час битви за Англію. Дуже знаменита битва за Англію сорокові роки. Це те, що у нас зараз відбувається, битва за Україну в нашому повітрі. Те саме відбувалась битва за Англію в сорокових роках, в сороковому році, насамперед під час а, війни з нацистською Німеччиною. От. Тому черкеську бабусю чи прабабусю і результати геноциду, я думаю, що він знає по собі, що таке Росія. Потім те, що дуже поширено вже по п'яте, те, що поширено серед британців, це така огида до тоталітаризму. Дуже серйозна відраза, вона є майже у всіх британських політиків. От, ну от, наприклад, Трамп в Америці, він любить тоталітаризм. Але в Англії такі політики, це зразу на смітник просто. А, тому що це закладено буквально на генетичному рівні всієї цієї британської системи, всієї британської ідеології, там, що сам господар і так далі. Тобто все повністю е, огида до тоталітаризму, ну, відповідно, до російського печерного тоталітаризму також огида. А шосте – це, звичайно, ідеологія, яка панує в Англії, ну, це дотичне до того, що, про що я тільки що говорив. Наприклад, він написав, Борис Джонсон, книжку про Черчилля. Ну, фактично сказав, що одна людина врятувала Англію. А, написана хорошою мовою, як все у, у Бориса Джонсона. А, він добре пише. Добре пише, значить добре говорить. Добре говорить, значить добре думає. От. Таке є правило. А, і чітко бачить речі, називає речі своїми іменами, мислить нестандартно, мислить сам. Це важливо. Це так багато хто робить, але е, багато хто з розумних людей хто робить, але мало хто це ще може описати і записати ці свої роздуми. От він серед тих. Він не просто думає, як думають багато мільйонерів, да, там, різних людей з впливом, а він ще й може про це розказати. От він розказує і, відповідно, отримує на цьому бонуси популяристичні. От. І фактично книжка «Як одна людина змінила історію». А, от. І про Рим, як я вже казав, але я її не гортав, цей омріяний Рим. Ну, він, коротше, критикував Європейський Союз, саме, власне кажучи, за те, що він ну, трошки тиснув на оце британську свідомість, розповідав, як їм там огірки, банани, скільки сантиметрів повинні бути, ну і так далі. Коротше, якось ввійшов в суперечність оцей Європейський Союз з такий якийсь монументальний, з цією британською свободою. Навіть з британською свободою, навіть суперліберальний Європейський Союз, він все одно увійшов в суперечність. Таким образом, таким чином, шість маємо взагалі чинників, чому в Британії виріс Борис Джонсон і чому там, в принципі, політика цих англосаксів, вона настільки притомна, нам здається. Вона справді розуміє як історію, в силу тих причин, про які я сказав. І вона розуміє, як з цим мати справу сьогодні. Тобто це історія дипломатії з величезним досвідом, з перетравленим досвідом, ну, але десь, можливо, в них теж є якісь проблеми з тим, що відбувається глобалізація, лібералізація, вискакують люди, які вважають, що вони вже все, можна те, що було, вже перекреслити. Ну, але англійський традиційний консерватизм цього все-таки робити не дозволяє. Все-таки вони опираються на свої традиції. Напевно, в цьому вони дуже великі молодці, англійці. Ну і британці ширше. Тому, друзі, допомагаємо українській армії, знаємо про нашу історію, знаємо про навколишній світ. Допомагаємо на дрони зараз, як завжди. Там рахуночок я залишаю. З Богом, друзі, до перемоги. Вона невідворотня, як світанок.